Повертається національна єдність до Америки і впевненість і гордість, яких ніколи не було раніше. І наша адміністрація буде мати натхнення на успіх. Ми не забудемо нашу країну, конституцію і ми не забудемо нашого Бога. сьогодні. я підпишу серію історичних президентських указів, і ми почнемо відновлення Америки і революції здорового глузду. Йдеться про здоровий глузд. Перше, я встановлю режим національної надзвичайної ситуації на нашому південному кордоні. всі незаконні перетини будуть зупинені. Ми е, почнемо процес повернення мільйонів мільйонів е, злочинців, які прибули до тих країн, звідки вони прибули. Ми відновимо нашу політику. Залишайтеся в Мексиці. Я е, Припиню цю практику захоплення і звільнення І я направлю наших службовців до південного кордону для того, щоб зупинити це вторгнення. Згідно з указами, які я сьогодні підпишу, ми визнаємо картелі міжнародними терористичними організаціями. І інвокінді ми в звк скористаємося законом 1770 року для того, щоб міжнародні банди і злочинці не діяли тут в США і не приносили спустошливі злочини до наших міст.